Допомогти тим, хто опинився в скрутному становищі. Естафета добрих справ триває у ПАТ «Прикарпаттяобленерго». Енергетики навідалися до благодійної їдальні «Карітасу» та привезли продуктів на цілий місяць. Щоденно даний заклад готує обіди для ста п'ятдесяти людей з незахищених верств населення. Серед них останнім часом і переселенці, а враховуючи економічну ситуацію, відшукати кошти, щоб прогодувати усіх потребуючих, стає дедалі складніше, тож така акція дуже вчасна.
З ініціативи самих працівників організації були зібрані продукти для благодійної їдальні. Для нас це вперше таке. І ми дуже вітаємо таку ідею, таку ініціативу цих людей. Я дуже зворушений, бо на даний час є дуже важко утримувати благодійну їдальню для церкви. На рік вона обходиться двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Естафета добрих справ від ПАТ «Прикарпаттяобленерго» стартувала у лютому. Відтак різні дирекції долучаються до благодійності в той чи інший спосіб.
Думаючи над е, яку добру справу зробити для е, громади, е, ми познайомилися з директором Карітасу, е, вивчили фактично, е, які е, на сьогоднішній день в них є проблеми. Наш колектив е, вирішив організуватися і зібрати е, ці продукти.
Водночас в ПАТ «Прикарпаттяобленерго» вже з'явилися послідовники. Естафету добрих справ передали мережі магазинів «Тростянецький».
Розповсюдимо цю ініціативу серед працівників нашої компанії. Е, Можливо, знайдуться бажаючі, які допоможуть е, продуктами з дому. Е, Можливо, ми м, залучимо мережу магазинів Тростянецький, поставимо там продуктові е, кошики і попросимо людей, небайдужих людей, е, пожертвувати продуктів для цього закладу.
У «Карітасі» сподіваються, що гарну ініціативу підтримують інші мешканці міста та області. Адже допомогти дуже легко, достатньо принести кілограм цукру чи крупи, аби соціально незахищені люди змогли принаймні раз на день покуштувати смачну гарячу страву.